Вітаю, друзі! Мене звуть Ірина і ви на каналі Чарівний сад. Знайомлю вас з своїми рослинками у своєму садочку. В нас збирається дощик, а у мене якраз розквітла троянда CHIPPENDALE. А в цьому році вона ще більше наросла, ніж в попередні роки. Ви бачите, який розмір куща, це приблизно десь 1,5 на 1,5, але якби я її не підрізала, напевно, вона би досягала і 2 метрів. Розкішний сорт троянди, просто розкішний. Я не знаю, на всіх кущах у мене і тля, і якісь там хвороби, а ця, ну просто супер-супер-супер стійкість. А головне, погляньте, яка вона красива. Ось моя долонька. Така ось вона на піврозпуску. Ви бачите, на кожній гілочці по декілька квітів формується. По декілька. З нею хоч малюй картину, тому що якщо ось так ось взяти, ви погляньте, яка це краса. Це і легкий зеленкуватий напіврозпуск. І фарби самі квітки, це ніжно-рожевий, і такі біленькі фарфорові пелюсточки на кінцях, а серединка від коралового до помаранчевого. Ось гляньте, ще більш розквітлі квіти. Вони просто вражають своєю пишною такою бальною спідничкою. Набитою-набитою, мають щільні, щільні, щільні пелюсточки. Я до неї торкаюся кожен раз і не вірю, що таке диво могли створити природа і люди. Коли вона починає розквітати, то вона схожа на чайну гібридну. А бачите, ось такий красивий розпуск. І коли вже повністю розквітає, має такі пишні, повні чашки. Не знаю навіть, як їх назвати, помпони такі величезні, величезні, гарнющі. У нас зараз так немилосердно пече сонечко, здається, що це не весна, а просто середина літа. І ось так вона відквітає. Тобто вона стає такою злегка вигорівшою, такою сивою дамою. І ніжненько так, ніжненько скидає пелюсточки. Ну, розкішна троянда. Просто розкішна. Всім неї раджу. Головне підібрати гарне місце, тому що я вже собі її відживцювала, і вона в мене в іншому місці, там менше сонечка. І там вона, звичайно, такою великою не наросла ще. Ну і важливо для троянд це полив, особливо, коли стоїть така спека.
Зараз вона просто, ну, я не знаю, найкрасивіше, до чого тягнуться очі в саду. Вона в мене зростає тут вам знайомі композиції. Тут поряд вже відквітає вейгела варієгатна. Ось. Підбиває неї красивенько. Такий ялівець який ставиться. Самшитики. І ось тут вона, звичайно, просто почувається королевою. Гарна з усіх боків. Просто гарна і розкішна з усіх боків. Дуже рекомендую цей кущ усім, хто любить троянди. Невибаглива, прекрасно зимує, чудово наростає. Ну, що можна сказати? Розкішна красуня. Всім рекомендую, всім гарного настрою, мирного неба. Якщо цікаво було відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, буду вдячна. До зустрічі!